Далі будемо говорити про вітчизняні розробки в озброєнні. Фокус нашої уваги буде сьогодні і на дронах. Вони надзвичайне значення мають. Поговоримо про їхнє використання і на тактичному, на оперативному та стратегічному рівнях. Допоможе нам у цьому Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, мої шанування, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, в Сполучених Штатах вважають, що українські безпілотні літальні апарати є кращим інструментом для ураження цілей на території Російської Федерації. Ну, про таке пише The Wall Street Journal. Якщо ми говоримо саме про дрони досить таки далекої дії, то передусім варто згадувати про ударний дрон «Лютий». Я нагадаю слухачам, що десь в лютому 24-го року, в березні, дуже гарно попрацювали ці дрони. Тоді вдалося вразити з десяток стратегічних об'єктів Російської Федерації. Ну а взагалі вперше розробку лютого публічно анонсував Укроборонпром у жовтні 22-го. Так само, вочевидь, можна згадати і про дрон «Камікадзе» під назвою «Бобер». Теж швидкість, попри те, що невелика, але відстань за тією інформації, яка є в мережі, заявлена від 800 до 1000 кілометрів. Чи цей перелік наших дальніх дронів, дальньої дії можемо продовжувати? Ну і ваша думка щодо того, що пише Wall Street Journal, що, мовляв, дуже ефективний і дуже хороший інструмент ураження.
Це моя особиста думка, яка не відображає думку Збройних сил України. Я кажу зараз як громадянин, як людина, яка воює з першого дня повномасштабної війни, перебуваючи на передній лінії бойового зіткнення. Засоби масової інформації Сполучених Штатів Америки варто було писати дещо про інше. Треба було писати про те, які втрати несе Україна в інфраструктурі, стільки це вартує і стільки українців загинуло в результаті того, що Сполучені Штати затримували зброю, пакети військової допомоги, засоби протиповітряної оборони і, зокрема, зараз затримують питання, яке пов'язане з застосуванням високоточної зброї, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки по території Російської Федерації. Доки вони думають і публікують, як Україна класно воює дронами, в цей момент противник на якихось відтинках має певні тактичні успіхи, типу Донецькі, інші відтинки, де ми маємо тактичний успіх, що стосується оборони і що стосується вибиття противника з займаних позицій, дається дуже складно. І він дається дуже складно в зв'язку з тим, що немає необхідної кількості озброєння, гарантованого нам від партнерів, і немає можливості ворога давити в нього на території. Бо знищення військових категорій цілей, а також об'єктів, які наповнюють бюджет російсько-окупаційних військ і дають можливість їм модернізувати, випускати нові зразки озброєння, закуповувати, це різного роду бази, які переробляють нафтопродукти, Ми так чи інакше мусимо їх знищувати. І в зв'язку з недостачею боєприпасів дуже активно у нас розвиваються ті напрямки, якими ми можемо стримувати ворога, якими ми можемо забезпечувати безпеку наших громадян, якими ми можемо виганяти ворога з нашої землі. Відповідно, безпілотні системи – це одна з таких складових. І наряду з розвитком тих безпілотних систем, які застосовуються, умовно кажучи, по передній лінії бойового зіткнення, в нашій державі дуже активно розвиваються безпілотні системи дальнього враження. І як наслідок ми бачимо, що кількість нанесення вогневих ударів по території Російської Федерації на найдальніші рубежі, які є, зокрема, на території Російської Федерації, Україна нарощує майже з кожним місяцем. Це свідчить про те, що сила і воля української нації помножена на професіоналізм наших інженерів і чітке розуміння вектору розвитку держави, зокрема військово-промислового комплексу, дають можливості показувати всьому світу, що ми можемо бити колись другу армію в світі, яка станом на сьогоднішній день посилюється за рахунок підтримки третіх країн, які так чи інакше розділяють погляди Російської Федерації. Тому дальні безпілотники, так, це ефективно. Так, Україна їх масштабує і Україна їх застосовує дуже інтенсивно. Але позиція наших партнерів залишається дуже недоброю, оскільки вони є гарантом цивілізованого світу. Тому все, що я хотів би побажати Сполученим Штатам Америки, знайти своє щось, я думаю, слухачі наші зрозуміли, і показати, як дійсно мають діяти світові лідери в загрозі злому світового порядку.
Тобто, пане Юрію, заборона бити або, радше сказати, там, не дозвіл бити по території Російської Федерації далекобійною зброєю від наших партнерів, це фактично і стало поштовхом щодо пришвидшення вітчизняних розробок. До речі, варто згадати, що президент Зеленський 6 серпня наголошував у своєму відеозверненні, що у липні українські військові застосували більше дронів, ніж росіяни. Це свідчення, що вдалося не лише покращувати технічні характеристики наших дронів, але й масштабувати виробництво.
Не просто більше, я б додав ще, що і успішніше. Так, ми говоримо про те, що українська держава, приватні компанії, військово-промисловий комплекс нарощують спроможності щодо кількості, покращують якість, сили оборони нарощують спроможності тих груп операторів, які застосовують, і, відповідно, загалом сили оборони мають більшу і кращу ситуаційну обізнаність по противнику, ніж ще рік тому. Як наслідок, це все сукупно дає той результат, який ми бачимо по бавовні на території Російської Федерації. І це дуже і дуже серйозний політичний поштовх до наших партнерів. Ми показуємо, що Україна може. Чого боїтеся ви?
Так. Україна вперше успішно випробувала балістичну ракету власного виробництва. Президент Зеленський про це говорив під час прес-конференції 27 серпня. З зрозумілих причин багато інформації про технічні характеристики балістики української немає, але тут ще раз варто наголосити, це зараз етап, зі слів президента, випробувань. Хоча можна вже казати, що ми в цьому, якщо говоримо по виробництву такої зброї, в елітному клубі планетарного масштабу. За різними оцінками, лише там 10-11 країн в світі мають технологічний цикл і спроможності виробництва балістичних ракет. Так і над створенням власної балістичної ракети в Україні задумалися ще на початку 2000-х. За президентства Ющенка була відповідна програма ракетного комплексу «Сапсан», який фактично мав стати аналогом «Іскандера». Ну і потім в 2013 році за Януковича цей проєкт просто раптово був призупинений. Тож зараз хотілося почути вашої думки стосовно наших балістичних можливостей і, вочевидь, цілі в Росії знайдуться. Що, можливо, відомо вам, можливо, теж із побратимами спілкувалися, коли цю новину почули. Будь ласка, ваші думки щодо української балістики і перспектив.
Скажу вам так, що стосується ракетного клубу, ми ще не зайшли на поточний момент, але ми так гучно стукаємо в двері того клубу, що вони аж з петель злітають. Це значить, що Україна точно стане членом цього клубу. Але питання в іншому. Питання в тому, що станом на сьогоднішній день силами оборони застосовується ряд засобів ударного типу дії різного гатунку, які ефективно вже дають можливості бити ворога на полі бою. Вони постійно модернізуються. Це дуже складний процес. Хто, я думаю, з наших слухачів, хто мав можливість працювати фізичною особою підприємця, знає, що таке організувати роботу трьох людей. Хто працював в компанії, розуміє, що таке організувати роботу компанії. Уявіть, який титанічний труд впав на плечі українців, які долучені до військово-промислового комплексу, як приватні, так і безпосередньо державні підприємства, що в умовах повномасштабної війни ми розвиваємо, зокрема, свої і ракетні програми. Це надскладна робота, яка потребує повної завантаженості. І з цим завданням Україна впорається. Що стосується застосування цих засобів, багато засобів вже застосовуються по Російській Федерації, але про них гучно ні ми, ні інші підрозділи не кажуть. Чому не кажуть? Тому що інформаційна профілактика має існувати. Противник полює за нашими технологіями, противник полює за тактиками застосування тих чи інших засобів, зокрема безпілотних систем по його території, по його цілях. Водночас з тим ми зберігаємо цю інформаційну профілактику, а наші слухачі, українці, періодично чують, що щось загорілось в одному місці в Російській Федерації, щось в іншому. Це свідчить про те, що все добре, технології розвиваються і ми нарощуємо спроможності.
Я водночас не хотів би ідеалізувати процеси, як ви розумієте, викликів дуже багато. Є дуже багато проблемних бюрократичних питань, питань з комплектуючими, багато чого іншого. Але так чи інакше, ми послідовно їх вирішуємо і наближаємося до того, що Україна станом на сьогоднішній день має ті технології, за якими об'єктивно дуже пристально спостерігають і наші партнери. Тому що якщо казати про Сполучені Штати, про Німеччину, про Британію, вони дуже добре вивчають передовий досвід тих технологій, які ми застосовуємо на полі бою, і їхньої ефективності.
Згадаємо ще, звичайно, і про ракету дрон «Паляниця». Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін говорив, що «Паляниця» має тактико-технічні характеристики як ракета, так і безпілотник. І саме тому виріб ось підпадає під обидва визначення. Пане Юрію, будь ласка, можете пояснити, як же ж, можливо, там, звичайно, що доречно озвучувати в етері, ось принцип дії, ймовірні цілі, які ця паляниця може вражати, і наскільки складно таку ціль може виявитися збивати для росіян, тому що, вочевидь, швидкість, ну, вона дещо інша, аніж просто в дронів. Ну, будемо сподіватися, що не тільки вимовляти паляниця буде складно, але і протидіяти цій зброї. Прошу.
Дозвольте про тактику застосування це питання залишимо для військових, тому що я так лише привідкрию завісу.
Угу.
Засіб ніколи не застосовується одиночно. От я наведу на конкретному прикладі, як Російська Федерація обстрілює Україну. Це йде комбіноване застосування балістичних ракет, плюс додатково ударних засобів БПЛА, шахедів. Для чого це робиться? Для того, щоб максимально наситити повітряний простір і змусити розрядитись наше ППО. За рахунок насиченості цілей, якась одна з них гарантовано долетить. Тобто ці тактики так чи інакше вони працюють. Відповідно, і силами оборони застосовуються різні тактики для того, щоб обходити протиповітряні засоби противника. І, як ви бачите, це вдається робити достатньо вдало. Тому для такого засобу, як «Паляниця», я думаю, що, звісно, будуть складні перешкоди, але ефективність його на полі бою буде також достатньо високою. І це один з тих засобів, який може більш ніж ефективно впливати на те, щоб ворожа авіація не здіймалася з аеродромів ближнього базування з керованими авіабомбами. Тому що керовані авіабомби – це суттєва проблема на поточний момент і присутність ворожої авіації на передній лінії, зокрема бойового зіткнення.
Так. Виробництво української ракети дрона «Паляниця» обходиться приблизно в 1 мільйон доларів. Про це повідомив в одному з інтерв'ю міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Ну, може постати цілком логічне запитання. Ого, мільйон доларів, ну це така сума величезна. Але з іншого боку, якщо умовно кажучи, там навіть менше, здається, Федоров говорив, аніж мільйон, будемо оперувати цією цифрою. Якщо за 1 мільйон вдається вразити, потенційно вдасться вразити там літак, який може підіймати ті ж такі каби, або вразити якесь виробництво, і збитки росіян будуть там оцінюватися в десятки, то, вочевидь, воно вартує цих грошей. Чи не так?
Я вам маю сказати, як людина, яка дуже, дуже добре розуміє добробут українців і ціну грошей. Якщо ти переводиш цивільні гроші на військові, то це дуже складно сприйняти мозку. Наведу на конкретному прикладі. Батальйон «Ахіллес» для держави України, а також для спонсорів, інвесторів і кожного українця вартує орієнтовно 4 мільйони доларів в місяць. Це паливо, харчі, засоби БПЛА, боєприпаси і все необхідне нам для виконання бойових завдань. На яку суму ми нищимо техніку противника? Зазвичай від 50 мільйонів доларів. Від 50 мільйонів доларів противник втрачає в результаті нашої діяльності. Це якщо казати про економічну складову. А стільки ми забираємо спроможності ворога обстрілювати наші позиції, проводити ударно-штурмові дії. Під час відбиття ударно-штурмових дій, коли противник прямує до наших передових позицій. Тому маю вам сказати, що насправді батальйон «Ахіллес» дуже дешево вартує, об'єктивно, і є конче ефективний. Точно так само і засіб «Паляниця», який буде застосовуватись. Мільйон доларів по військових міркуваннях – це нічого. І навіть якщо з 20 цих засобів до цілі добереться бодай один, це також буде дуже суттєвий успіх, тому що за винятком економічної складової знищення ворога, ми позбавляємо його спроможності знищувати нас, знищувати піхотні підрозділи і набувати ударно-штурмового потенціалу. Тому економічно мільйон доларів – це невисока ціна за цей засіб. Я б сказав, вона навіть низька.
Яка ситуація зараз у нас з дронами? Ви, безумовно, знаєте, що відбувається, як то кажуть, весь процес зсередини в контексті і закупівлі, і ремонту, і безпосередньо використання. Чи можемо ми говорити, що ми там наближаємося до паритету з противником? Тих дронів, я маю на увазі, які використовуються безпосередньо на полі бою, як дронів камікадзе, як дронів, які можна робити скиди, так і розвідувальних.
Давайте поділимо на категорії, так буде правильно і справедливо. Якщо ми кажемо про розвідувальні засоби типу крило, електрички, це ті, які живляться за рахунок електробатарей, а також бензинки, так, з двигуном внутрішнього згорання.
Угу.
Цих засобів противника більше, ніж у нас. Чим це обумовлено? Це обумовлено тим, що вони ефективно розвивали свої програми з 2014 року, з початку війни проти України, модернізували їх і В нас довгий час було набагато менше протиповітряних засобів, ніж противника. Тому на 5 крил противника ми мали умовно свої 5. За один тиждень противник міг збити всі 5 наші на вузькому відтинку, ми збивали їхніх лише 2. Станом на сьогоднішній день ситуація дещо змінилася. Партнери доки думали про постачання засобів протиповітряної оборони, зокрема портативних, які застосовуються на передній лінії бойового зіткнення, Сили оборони навчилися збивати ворожі безпілотники за рахунок наших безпілотників. Тому станом на сьогоднішній день противник несе дуже суттєві втрати в своїх засобах розвідувальних типу крило. Як наслідок, ми наближаємося на деяких відтинках до паритету, на деяких відтинках є суттєве відставання. Що стосується ударних крил, влітку 23-го в Сил оборони ударні крила камікадзе застосовували окремі підрозділи в дуже лімітованій кількості. Станом на сьогоднішній день більшість підрозділів Сил оборони застосовують ударні крила більш ніж ефективно, які, зокрема, дозволяють виносити противника військові цілі і на території Російської Федерації. Цей напрямок в нас активно розвивається. Противник має перевагу на поточний момент, але ми наближаємося активно до того, щоб в найближчі 9 місяців на деяких відтинках вийти до паритету. Що стосується FPV-дронів, уявіть, 23-й рік, противник на пріоритетних відтинках має 1 до 5, 6, 7. На один наш FPV-дрон противник має 5-7. Станом на сьогоднішній день 1 до 1, 1 до 2, десь ми маємо навіть перевагу. Це свідчить про те, що держава Україна масштабувала кількість виробництва. По нічних FPV-дронах дещо є відставання, але також нарощуємо спроможності. Нічні бомбери ми абсолютно в перевазі знаходимося порівняно з ворогом, тому що ці системи він ще в виробництві не відладив. Морські дрони – це виключно українська розробка, яка модернізується, і ми є монополістами, напевно, в світі. Роботизована техніка з противником розвивається дзеркально, на жаль. Але українські розробки в ряді своїх номенклатур переважають за ясністю інженерної думки і можливості застосування ті технології, які є в противника. Тому так чи інакше з противником відбувається дзеркальний розвиток, але от та мотивація, що ми є нація талановитих людей і що ми воюємо за своє, ми виборюємо право за життя, змушує нас рухатись швидше, ніж ворога, з точки зору інженерної думки і впроваджування це на полі бою. По засобах, звісно, там, де противник має доступ до комплектуючих, він нас буде переважати, на жаль.
Нещодавно спілкувався з вашим побратимом, з Олесем Маляревичем, і ми говорили про таку собі можливість росіян просто, ну, скажімо так, у форматі такого вільного полювання навіть використовувати дрони. Це, до слова, так, про їхню кількість, що вони, ну, на жаль, але мають їх більше. І так само вони, ну, не надто там засмучуються, коли йде втрата, тому що розуміють, що є чим замінити. От формат вільного полювання, що він передбачає, наскільки час від часу, можливо, і ми вдаємося до таких форматів, в чому особливість?
Я додав би до вашої розмови з Олесем, що в залежності від підрозділів, які стоять перед нами, умовно елітні підрозділи Російської Федерації. Противник не дурень, вони вміють воювати, давайте будемо відверті, але в них також підрозділи діляться за гатунками. І умовно елітні підрозділи, в них дійсно немає проблем з забезпеченням, і за втрату того чи іншого засобу, там, я так м'яко скажу, їх не дуже сварять. Але є і інші підрозділи, які менш елітні, не кадирівці. <laughs> І, відповідно, те, що ми чуємо за рахунок різних розвідувальних засобів, можуть дуже і тілесно, фізично покарати за втрату дрона. Втратив дрон, пішов штурмувати в одну сторону. Отака от позиція російсько-окупаційних військ. Тому сказати про те, що в них абсолютно ізобілія, також не можна. Ми не можемо недооцінювати противника, але і якось його гіперболізувати теж не варто. Що стосується вільного полювання, поясню вам, що це мається на увазі. Це коли немає цілей на полі бою, таке буває. Таке буває. Не так часто, але буває. В той чи інший квадрат направляється ударний засіб для того, щоб під час прольоту стільки-стільки вистачить батарейки, якщо трапиться якась хаотична ціль, її знищити. Переважно в режимі вільного полювання противник намагається працювати по наших шляхах сполучення. Коли це відбувається? Коли противнику побили розвідувальні засоби, і він не має чим можливості дорозвідати шляхи сполучення, він відправляє в черговому режимі FPV-дрон, який летить вздовж нашої дороги, по якій відбувається логістичне забезпечення, і в разі виявлення цілі наносить вогневе враження. Але завдячуючи українцям, друзі, ви неймовірні. Ми маємо портативні системи радіоелектронної боротьби, що значно знижують ризики атаки нашої техніки, зокрема, яка забезпечує логістику, за рахунок ворожих FPV-дронів. Тому так чи інакше режим вільного полювання противнику не дає бажаного результату.
Так, пане Юрію, залишається у нас приблизно 2 хвилини. Я хотів би запитати вас ще про ситуацію на Харківському напрямкові. Днями ви говорили, що Росія дещо втратила спроможності вести високоінтенсивні ударні штурмові дії, але це ж не означає, що росіяни просто сидять і нічого не роблять. Можете, будь ласка, розповісти про оперативну ситуацію станом на сьогодні?
Росіяни повзуть. Повзучий наступ у них іде. Чому вони втратили ці спроможності? Це обумовлено двома факторами, і це, на жаль, ненадовго. Фактор номер один – це Курська операція. Противник так чи інакше був вимушений забрати певну частину підрозділів, які виконують спеціальне завдання, зокрема і безпілотчиків. А друга складова – це те, що сили оборони дуже потужно б'ють ворога. І він несе колосальні втрати як в живій силі, так і в техніці, яка залучена до ведення бойових дій на передній лінії бойового зіткнення.
Відповідно, перша, так умовно скажемо, ну це не можна назвати першою, чергова, давайте так правильно буде сказати, чергова хвиля противника, його ударно-штурмового потенціалу бригадами, які тримають оборону Сил оборони, була знищена, противник перегруповується, підтягує додатковий резерв і далі точно буде продовжувати. Завдання для ворога залишається по Харківщині незмінне. Окупація Вовчанська, утворення плацдарму, просування в тил нашому угрупуванню, яке тримає оборону на Куп'янську, а також максимальне наближення до адміністративних меж міста Харкова з подальшим взяттям під вогневий контроль гарматами, тобто розстрілювати житлові райони за рахунок створення артилерії. От яке завдання стоїть перед ворогом. Чи зможе він його виконати? Ні.
Дякую. Дякую вам за вашу впевненість, за вашу роботу. Передусім закликаю всіх небайдужих, хто має можливість теж допомагати підрозділам або де служать їхні близькі, рідні, побратими. Навіть якщо нікого зі знайомих немає, допомагайте тим, кого побачили. Ось Ахіллес теж медійний дуже батальйон, тож можете допомогти і йому. Пане Юрію, дякую вам. Юрій Федоренко був на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади кошового отамана Івана Сірка.